Опік – це ушкодження шкіри чи інших тканин в результаті дії високих температур, хімічних речовин, електричного струму чи сонячних променів. Опіки бувають різними за своїми ознаками. Поверхневий опік супроводжується болем, відчуттям печіння, почервонінням і набряком шкіри. Помірно глибокий опік, до вище наведених ознак ми можемо додати ще прояви пухирів з прозорою рідиною. Глибокий опік, місце ураження може виглядати червоним, чорним або з білими сухими краями тканини, на що нагадує пергамент. Поверхневі опіки в нас проявляються почервонінням шкіри. Перша допомога при поверхневих опіках в нас проводиться шляхом охолодження водою протягом двадцяти хвилин або до тих, до тих пір, поки біль не пройде у постраждалого. Якщо ми говоримо про е, другу ступінь опіку, тобто помірно глибокій ступені, ми можемо спостерігати, окрім почервоніння шкіри, ще е, пухирі. При цьому перша допомога буде відрізнятись від попередньої тим, що нам необхідно цю ділянку прикрити тканиною і охолоджувати двадцять хвилин або до того часу, як біль не пройде. Якщо ми говоримо про третю ступінь опіку, глибоку, в той час ми можемо спостерігати, окрім почервоніння, обуглювання, ми можемо спостерігати пухирі, які вже кроваві. Нам необхідно надавати першу допомогу, спершу змочивши тканину водою, прикривши цю ділянку та охолоджувати до того часу, як до нас не приїде швидка допомога. Важливо пам'ятати, що при опіках не можна проколювати пухирі, не можна змащувати кремом, олією чи будь-якими мастильними рідинами місце ураження опіком, не можна використовувати пантенол в першу добу після отримання опіку. В тому числі необхідно звертатися до лікаря, якщо ділянка ушкодження у постраждалого більше, ніж десять відсотків при поверхневому опікі. Як можна з'ясувати, що це десять відсотків? Наша долоня, долоня в тому числі постраждалого, це один відсоток. Якщо ми говоримо про помірно глибокі опіки, тобто коли в нас є виключно пухирі, нам необхідно звертатися до лікаря в тому випадку, якщо площа пошкодження більше, ніж п'ять відсотків нашого тіла. І при глибоких опіках необхідно звертатися завжди за допомогою фахівців. До лікаря обов'язково необхідно звертатися, в тому числі, якщо уражено лице, дихальні шляхи, суглоби, стопи, кисті та статева ділянка нашого тіла. Електричний опік. Звертаю вашу увагу, що навіть якщо це незначна ділянка пошкодження тканини, необхідно звернутися до лікаря, тому що є дуже великі ризики зупинки роботи серця в наступні сімдесят дві години. Тому цей, цей час постраждалий повинен залишатися під контролем фахівців.
Хімічний опік. Якщо це опік, який спричинила суха хімічна речовина, то перше ніж охолоджувати місце опіку, необхідно хімічну речовину струсити, проводячи дії від себе за допомогою тканини. Зараз ми ще додатково з вами розглянемо деякі особливості, про особливості опіків. Наприклад, опік ока. Якщо в око потрапила хімічна речовина, промийте його великою кількістю проточної води. Таким чином, щоб здорове око було завжди зверху, для того, щоб ми могли унеможливити потрапляння хімічної речовини в здорове око. Світловий опік очей. Ознаки у постраждалого будуть наступні: відчуття чужорідного тіла в оці, печіння в оці, розмитий зір або втрата зору, червоні або водянисті очі, підвищення чутливість до світла, головний біль, набряк навколо очей. Перша допомога при світловому опіку очей. В першу чергу необхідно забрати постраждалого від джерела світла. Якщо постраждалий носить контактні лінзи, вам необхідно допомогти зняти йому або просто нагадати про це. Надалі постраждалий повинен знаходитись в приміщенні в сонцезахисних окулярах на якомога довше. Якщо є можливість, накласти на повіки холодні компреси. Якщо ситуація не змінилася наступні двадцять чотири години, необхідно порекомендувати постраждалому звернутися до лікаря.